Шановні депутати, оголошується хвилина мовчання з вшанування пам'яті захисників України та міста Харкова, воїнів Збройних сил України, територіальної оборони та харків'ян, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Шановні депутати, у зв'язку з дією воєнного стану на території України пленарне засідання 40-ї позачергової сесії Харківської міської ради 8-го скликання проводиться в режимі дистанційного засідання. В приміщенні, де проводиться дистанційне засідання, присутні депутати міської ради, які запропоновані до складу лічильної комісії та секретаріату сесії, представники виконавчих органів міської ради. Шановні депутати, незважаючи на воєнний стан, Харківська міська рада як орган місцевого самоврядування здійснює свої повноваження, передбачені законодавством. Основним завданням Харківської міської ради є забезпечення належного функціонування всіх сфер діяльності та прийняття оперативних рішень для забезпечення життєдіяльності громади. Тому, відповідно до визначених повноважень, мною скликано позачергову сесію Харківської міської ради та згідно зі статтею 37 регламенту до проекту порядку денного включені ті питання, які є значущими, та ті, які потребують невідкладного прийняття рішень з важливих питань суспільного життя харків'ян. Всі депутати міської ради були проінформовані про дату та час проведення дистанційного засідання 40-ї позачергової сесії Харківської міської ради та порядок доступу до нього шляхом направлення цієї інформації на ваші електронні адреси. За результатами реєстрації до участі в пленарному засіданні 40-ї позачергової сесії приєдналося 69 депутатів. Нагадую вам, що кворум у нас 43 депутата, тобто необхідний кворум є. 40-ва позачергова сесія Харківської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, порядок роботи сесії та тривалість виступу буде здійснюватися відповідно до статті 23 регламенту. Процедура прийняття вами рішення буде відбуватися відкритим голосуванням шляхом підняття руки. Запис на виступ здійснюється також шляхом підняття руки та оголошення депутатом свого прізвища, фракції та слова «виступ». Реєстрацію бажаючих виступити проводить секретаріат сесії. Для ведення сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Під час проведення процедурного голосування за секретаріат сесії, лічильну комісію та в подальшому з метою оперативного здійснення підрахунку голосів при прийнятті рішень я буду пропонувати висловити свою позицію наступним чином. Шляхом підняття руки спочатку висловлюються ті депутати, хто визначає свою позицію як проти, потім утримався, потім за. Прошу визначену уповноважену посадову особу Департаменту організаційної роботи Добрунову Олену Валеріївну, заступника начальника відділу забезпечення діяльності міської ради, фіксувати результати голосування. Пропоную обрати секретаря сесії у кількості двох депутатів. Це Вельможна Ольга Іванівна, Китайгородська Вікторія Володимирівна. Прошу депутата проголосувати за секретаріат сесії. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати.
70.
70 за. Секретар сесії обрано. Пропоную обрати лічильну комісію сесії у кількості трьох депутатів. Це Мироненко Тетяна Василівна, Медведєв Юрій Ігорович, Цибульник Тетяна Анатоліївна. Прошу депутата проголосувати за лічильну комісію. Хто проти?
Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, 70 за, одноголосно рішення прийнято. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний 40-ї позачергової сесії Харківської міської ради 8 скликання. Проект порядку денного та проект рішення міської ради було надіслано на вашу електронну адресу. Якщо нема змін чи доповнень до порядку денного, ставлю на голосування проект в цілому. Прошу депутата проголосувати. Лічильну комісію прошу проводити підрахунок голосів. Конфлікт інтересів. Депутати Фесун Віктор Васильович, Ларченко Віктор Миколайович, Кухар Василь Іванович. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 67 за, не голосували три депутати, це Фесун Віктор Васильович, Ларченко Віктор Миколайович, Кухар Василь Іванович. Порядок денний прийнято. Шановні депутати, переходимо до обговорення питань порядку денного сесії. Перше питання порядку денного про затвердження <clears throat> програми розвитку та збереження зелених насаджень міста Харкова на 2025-2030 роки. Доповідач Топчій Олексій Олександрович, заступник міського голови, директор департаменту житлово-комунального господарства. Чи є необхідність доповідати? Нема. Є запитання до доповідача?
Так, є Гончарова, "Європейська солідарність".
Будь ласка.
Загалом програма прогресивна порівняно з попередньою, ну, наскільки я встигла за вчорашній вечір з нею ознайомитись. Там враховані пропозиції експертів, які звучали на останніх нарадах в Зеленбуді, і частково враховані пропозиції громадськості, які ще 2021 року подавались. Це добре. Але, на жаль, це дуже актуальна тема для харків'ян – зелені насадження, а програма, вона не була якби заздалегідь ні опублікована, ні поставлена на громадське обговорення. Це є недоліком. І я б просила після того, як ми проголосуємо за цю програму, надати можливість екологічним громадським організаціям в робочому порядку подати пропозиції до департаменту доповнення. Все.
Дякую. Ще є питання? Нема. Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 70 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення першої сесії Харківської міської ради восьмого скликання від 9.12.2020 року за номером 8/20 про закріплення комунальних унітарних підприємств. Доповідач Чечетова Тарашвілі Тетяна Михайлівна, заступник міського голови, керуючий справами виконавчого комітету Харківської міської ради. Є питання до доповідача?
Немає питань.
Ставлю на голосування. Хто проти?
Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Третє питання порядку денного про внесення змін до рішення 33-ї сесії Харківської міської ради 8 скликання 3.12.2024 року за номером 682/24 про бюджет Харківської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Талкішева Тетяна Дмитрівна, заступник міського голови, директор департаменту бюджету та фінансів. Є питання до доповідача?
Нема питань.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати? 69 за, рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про нагородження почесної грамоти Харківської міської ради. Є питання до мене?
Немає.
Нема. Нагороджуємо достойних людей. Ставлю на голосування в цілому.
Да.
Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. П'яте питання порядку денного про затвердження заступника Харківського міського голови. Є питання?
Нема питань.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 69 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, шосте порядку денного, про внесення змін до положення виконавчих органів Харківської міської ради восьмого скликання. Доповідач Чечетова Терешвілі Тетяна Михайлівна. Є питання до Тетяни Михайлівни? Нема.
Нема питань.
Ставлю на голосування в цілому. Хто проти?
Немає.
Хто утримався? Хто за голосувати?
Ой, так.
Дякую. 69 за. Рішення прийнято. Сьоме питання порядку денного про комунальну власність Харківської міської територіальної громади. Доповідач Кравченко Олег Олександрович, заступник директора департаменту, начальник управління комунального майна та приватизації Департаменту економіки та комунального майна. Є питання до Кравченка? Немає.
Нема питань.
Ставлю в цілому, хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 69 за, рішення прийнято. Дякую. Восьме питання порядку денного. Наступне про включення нових об'єктів до переліку об'єктів комунальної власності Харківської міської територіальної громади, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні. Є питання до Олега Олександровича? Нема.
Нема питань.
Ставлю в цілому на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 69 за, рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного. Наступне про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Харківської міської територіальної громади, що підлягають приватизації шляхом викупу. Є питання до Олега Олександровича?
Немає.
Ставлю в цілому на голосування. Хто проти? Хто утримався?
Хто за, прошу голосувати. 69 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 10 порядку денного про внесення змін до рішення 25-ї сесії Харківської міської ради 8 скликання 30.04.2024 за номером 576/24 про перейменування закладів культури, які перебувають у комунальній власності Харківської міської територіальної громади. Доповідач Мураховська Тетяна Васильівна. Є питання до Тетяни Васильівни?
Нема питань.
Нема. Ставлю в цілому, хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято, 69 за. Шановні депутати, наступний блок питань з земельних питань. Блок питань у сфері регулювання земельних відносин був розглянутий на засіданні профільної постійної комісії з питань містобудування, архітектури та земельних відносин Харківської міської ради. Відповідно до регламенту Харківської міської ради 8 скликання. За результатами розгляду на спільному засіданні проект рішення підтриманий та винесений на розгляд сесії Харківської міської ради. 11 питання порядку денного про розроблення документації із землеустрою. Доповідач Кузьмін Сергій Сергійович, заступник міського голови з питань цифрової трансформації. Конфлікт інтересів. Депутат Фісун Віктор Васильович, Ларченко Віктор Миколайович. Є питання до доповідача? Нема.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 67. 67 за, не голосувало Фісун Віктор Васильович, Ларченко Віктор Миколайович. Рішення прийнято. Наступне питання 12 порядку денного про затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок. Доповідач Кузьмін Сергій Сергійович, конфлікт інтересів, депутат Кухар Василь Іванович. Є питання до доповідача?
Нема питань.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую. 60, скільки? 68. 68 за, не голосував Кухар Василь Іванович, рішення прийнято. 13 питання порядку денного про поновлення укладання на новий строк договорів оренди землі. Доповідач Кузьмін Сергій Сергійович. Є питання до Сергія Сергійовича? Ставлю хто проти?
Немає.
Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 69 за, рішення прийнято. 14 питання порядку денного про проведення інвентаризації земель. Є питання до Сергія Сергійовича? Нема. Ставлю на голосування.
Нема питань.
Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 70 за, одноголосно, рішення прийнято. Дякую. 15 питання порядку денного наступне про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок. Є питання до Сергія Сергійовича?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто проти?
Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. 16 наступне питання про продаж земельних ділянок. Є питання до Кузьміна Сергія Сергійовича?
Немає.
Ставлю в цілому, хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, 69 за, рішення прийнято. 17 питання порядку денного про передачу у власність та надання в оренду громадянам земельних ділянок. Є питання до Сергія Сергійовича?
Немає.
Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 69 за, рішення прийнято. Наступне питання 18 порядку денного про продаж земельних ділянок або продаж права користування ними на земельних торгах. Є питання до Сергія Сергійовича?
Немає.
Ставлю в цілому. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, 69 за, рішення прийнято. 19 питання наступного порядку денного про внесення змін до рішення 22-ї сесії Харківської міської ради 7 скликання від 17.10.2018 з номером 1247/18 про затвердження порядку добровольного відшкодування безпідставно збережених коштів за використання земель комунальної форми власності на території міста Харкова з порушенням вимог законодавства. Є питання до Сергія Сергійовича Кузьміна? Нема.
Нема питань.
На голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно рішення прийнято. 70 за. 20 наступне питання порядку денного про впорядкування земельних відносин щодо земельних ділянок Харківської міської ради на території Пилипецької сільської ради у Хустинському районі Закарпатської області. Є питання до Сергія Сергійовича? Нема.
Нема.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято, 70 за. Наступне питання порядку денного 21. Про упорядкування найменувань місць розташування земельних ділянок. Доповідач Віннікова Тетяна Іванівна, заступник міського голови з питань містобудування та архітектури. Є питання до Тетяни Іванівни? Нема. Ставлю в цілому.
Нема питань.
Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно рішення прийнято, 70 за. 22 питання порядку денного про внесення змін до рішення 20-ї сесії Харківської міської ради 7 скликання 20.06.2018 за номером 1171/18 про затвердження міської комплексної цільової програми підтримки комунального підприємства «Інфосіті» Харківської міської ради на 2019-2025. Доповідач Чотиришвілі Тетяна Михайловна. Є питання до доповідача?
Немає.
Нема. Ставлю в цілому. Хто проти? Хто утримався?
Хто за? Дякую, 69 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного 23. Про внесення змін до складу міської комісії з питань топоніміки та охорони історико-культурного середовища. Доповідач Олейников Арсеній Вячеславович, виконуючий обов'язки начальника відділу з питань топоніміки та охорони історико-культурного середовища. Є питання до доповідача?
Немає.
Нема. Ставлю в цілому. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно, 70 за. Шановні депутати, останнє питання порядку денного різне. Є ті, що бажають виступити в порядку питання денного різне? Нема.
Немає.
Дякую. Шановні депутати, усі питання порядку денного заплановано на розгляд на 40-му позачерговій сесії Харківської міської ради 8-го скликання розглянути. 40-ва позачергова сесія Харківської міської ради 8-го скликання оголошується закритою.